Всім доброго дня. Коротенький огляд дискової борони від компанії Фаворит. Ну що, відпрацювали ми в минулому році осінню. Тепер весною вже попрацювали. Ну, подобається дисковий лущильник. Працює ідеально. Зазниму ще на площі, як він робить. Працювали міленько. Перед посівом, потім буде культивація. Ну, а так, борона працює ідеально. Регулювання чітко, виставити глибину можна все. Коток, граблина теж розрівнює рівномірно. Рештки з-під другого ряду, як викидає землю, вона, виходить, її розподіляє чи розподіляє. Коточок потім це все притрамбовує і виходить ідеально. 3 метри захват, стойки жорсткі, на демпферах, відбивні щитки стоять з обох сторін, теж регулюються по висоті вони. Передня права виставляється. Ну, от зараз вона мільче йде, чим усі, щоб не рило ями. Отак вона тут регулюється. Є тут Переставляються в отворах болт, а цей повертається. Також вона може закидатися наверх при транспорті, щоб оце на таку ширину габарит меншається. Тут пальчики шприцюються на котку. І так само з лівої сторони задня теж завертається, як у транспорті. І так само виставляється глибина обробітку. Отак вона. Вона тільки йде у землі, щоб не робити канаву. Ну так. Спереду теж відбивний щиточок. Він може регулюватися, отсовуєш ближче, підсовується, відсовується. І також виставляється глибина. Отак. Ну, це універсальна платформа. Сюди можна поставити вместо оцих дисків пружинна стойка і диск Shark з мілким зубом. Я думаю, може таке предпосівну б робив гарно. Ну, а це лущильник. Хоча от АГшки, от Дани, от УД чи УДА. Тут виріз меншенький, диск трошки менший. Він не так рве землю, мільче кришить її, диски стоять густіше. І виходить, що площа рівненька. Так що довольний покупкою. Caspar 3.0. Уже можна зробити якийсь відгук, як вони працюють.
Є вони ще із прицепним. На цій рамі все готове під циліндр, під, ну, тележку цю, що іззаду ставиться, а спереду там дишло. І оце воно комплектом можна доукомплектувати, як у кого трактор трошки слабішенький, то на тягу він буде тягнути. Наш підіймає гуляючи її, хоча тут тону 600 ваги. Отакі диски. Так що, як хто зацікавлений, можна розглядати як варіант. Ну, наробіток, звісно, не сотні гектарів ще. Ну, вже відгуки є у мене. По якості покраски ніде нічого. Зимою стояли на вулиці під снігом, під дощем, морози. Диски були почищені, керхером помиті і промазані розплавлений солідол. Все. Так вони зимували. Ніде нічого не поржавіло. Навіска тут двох категорій. Тут є вище, нижче. Також і тут можна і плаваюче положення поставити. У нас отак стоїть. Удобно цеплять, як єврозахвати. Під'їхав, защелкнулося і все. Так. Ось така дискова борона. Так що, як кому потрібно, адресу компанії «Фаворит» знають усі. Це не реклама.
Ну, якщо продукт гарний, то чому б його і не використовувати? Ціна адекватна. Робочі органи імпорт. Ступиці не обслуговуємо. Ну, дві тавотнички мажуться тільки котки. Отам пальчики де держаться спереді. Тут підшипники теж не обслуговуємо. На ступицях не обслуговуємо. Ось така дискова борона. Вірніше, це лущильник. Так він іде в названні. Добре. Всім до побачення. Гарного, тихого, мирного вечора.